Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як звичайні прогулянки в парку або в парковій зоні, або взагалі просто на природі впливають на наше ментальне здоров'я. Може здатися, що це щось просте, просто пройтися серед дерев. Але насправді наука доводить, природа має потужний вплив на наш мозок, емоції та навіть духовний стан. А що ж говорить наука? Дослідження Стенфордського університету показали, що вже двадцять-тридцять хвилин проведення у парку знижують активність тієї частини мозку, яка відповідає за тривогу і негативні думки. Це означає, прогулянка допомагає нам перестати переживати е- і пережовувати, так скажімо, проблеми е- в голові і заспокоює внутрішній діалог. А також у людей, які регулярно бувають у зелених зонах, рівень гормону стресу кортизол значно знижується. А це напряму впливає на серце, на імунну систему та навіть тривалість життя. А який ж психологічний ефект? Прогулянка у парку, вона відновлює увагу. Наш мозок перенавантажений інформацією, телефони, новини, робота, але природа діє інакше. Вона неначе лагідно притягує увагу, коли ми дивимося на дерева, слухаємо спів пташок. Це не втомлює, а навпаки відновлює сили. Крім того, у природі легше відчути зв'язок із собою, із близькими. Дослідження показують, люди, які проводять час на природі разом, стають більше відкритими у спілкуванні. Знижується рівень конфліктності. А ще немаловажливий є і духовний аспект. У Біблії часто саме природа стає місцем зустрічі з Богом. Мойсей розмовляв із Господом у пустелі, Ісус часто йшов молитися на гору чи в сад. Природа допомагає нам відчути тишу і чути Бога, коли довкола надто багато шуму. Можна сказати, що парк чи ліс – це не тільки аптека для мозку, а й місце, де серце відкривається для глибших роздумів. Ну що ж, які ж є ж практичні поради? По-перше, навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин щодня серед дерев уже дають ефект. По-друге, вимикай телефон або хоча б відкладай його, щоб не відволікатися. Третє. Якщо можеш, гуляй із близькими. Це зміцнює стосунки. Ну і четверте. Використовуй цей час для молитви, вдячності або просто спостереження.
Отже, прогулянка у парку – це простий, але дуже сильний інструмент. Вона знижує тривожність, допомагає зосередитися, відновлює внутрішній баланс і навіть відкриває серце для Бога. Спробуй вже завтра, замість ще однієї години в телефоні, вийди в парк, подивися на небо, вдихни свіже повітря і відчуй, як змінюється твій настрій і думки. Якщо це відео було для тебе корисним, став лайк, підписуйся на канал і поділися ним із друзями. А в коментарях напиши, де ти любиш гуляти найбільше.